Карле, часи нашої з тобою юності, пам'ятаєш, нас вчили класики всього марксизму, пофігізму, що є такий історичний детермінізм, все визначається діалектичною єдністю там, проти боротьби протилежності, кількісні зміни переходять в якісні, що начебто все так чи інакше підпорядковується якимось там історичним законам еволюції. <laughs> Насправді сьогодні я не пам'ятаю такого іншого періоду, коли все залежало від якихось тарганів, психопатичних деривацій, там, комплексів таких персонажів, як Трамп, Путін, Зеленський, Нетаньягу. Бачиш, і всі ми заручниками в цій ситуації. Ти бачиш якесь там світло в кінці тунелю, чи це там вогні потягу, що наближається?
Світла я не бачу. Е, Нетаньягу я з цієї лінійки е, викреслюю, тому що він просто цинік, але він абсолютно розумний, абсолютно виважений, е, дуже, тобто політична тварина екстра класу, яких сьогодні в принципі немає.
Екстра класу це. Ну, ну, я мав на увазі, що ми, ми, ми залежимо від їхніх персональних інтересів. В них державні інтереси на самому там, може, останньому місці перебувають в їх цій
В головах решти персонажів, в них взагалі там поняття державні інтереси відсутні, тобто в них є якесь своє дуже своєрідне уявлення про те, що таке державні інтереси, тобто держава – це я і кінець.
піраміді.
Так що решта персонажів вони трошки з іншої опери, але те, що відчуття з Трампом принаймні абсолютно неймовірні, тобто людина зуміла такий короткий час нав'язати всьому притомному світові свою, свій лексикон, тобто свою мову. У нього ж своя мова, <laughs> пташина, про прекра... найпрекрасніші зустрічі відбуваються і так далі. Раптом всі починають повторювати цю хрень, ну просто, просто жах. Ну хто взагалі так, так розмовляє? Що це за примітив? Що це дитячий садок? Що... <laughs>
Як, як він зупинив, зупинив війну між Албанією і Азербайджаном. Да?
Це взагалі вона воювала.
Албанія дізналася, що, що тридцять п'ять років вона воювала з Азербайджаном.
Так.
Я нещодавно там коментували, ну, ці близькосхідні аналітики, да, що він зупинив війну між Ефіопією та Єгиптом. Насправді він був якраз каталізатором цих протистоянь, тому що він там ще до першої своєї каденції, коли ефіопи почали будувати на на Блакитному Нілі велику дамбу, то він сказав, так треба єгиптянам розбомбити цю дамбу, і це призвело до <laughs> загострення. А тепер він нічого там не зробив, але вже приписує собі якусь там <laughs> зупинку якоїсь війни, яке, якої ніколи не було. Тобто ці країни не мають вже спільного кордону, в них не було ніяких обміну там ракетними чи там авіаударами, а він вже зупинив війну між Ефіопією. <laughs>
А, а хіба Вірменія з Азербайджаном? Вони вже давно не воюють.
Ну так, не воюють.
Вірмени визнали певну реальність, можливо, неприємну для них, але реальність.
Ну так.
Вони її визнали, зрозуміли, що, в принципі, враховуючи, хто сьогодні грає на боці Азербайджану, що варто все ж таки е, е, взяти це до уваги і починати будувати, перестати жити минулим і мріями там і так далі, а треба жити, в принципі, майбутнім. Так що там ніякої війни не було. Так, там є велика складність е, підписати мирний договір. Для підписання мирного договору вірменам потрібно змінити, змінити конституцію. Це дуже складне питання, тому що в них вже, е, значить, Нагорний Карабах, він входить е, в Вірменію. І треба змінити конституцію. Це не так просто. Навіть я б сказав, дуже складно. Е, тому там немає ще формального мирного договору, але, в принципі, там все решта є. Тому сказати, що і тут він щось зупинив. <laughs> Так, ну, тут просто...
Останні, останні постріли, останні постріли там лунали в двадцять другому році. Да? Три роки там ніяких бойових дій не було.
Але розумієш, в чому проблема? Що всі решта людей навколо, в тому числі абсолютно притомних, ну я зараз буду говорити про не дуже притомного, про Віткофа, але е, він же ж сьогодні співає, що от він там взагалі, тобто Нобелівську премію, Нобелівський комітет має принести в зубах і виляти хвостом, щоб Трамп погодився її взяти. Ну, тобто, ну, я кажу, світ збожеволів, він просто схожий на щось абсолютно неймовірне. От, е, за, за своїм е, характером, я маю на увазі е, низькоінтелектуальним е, і абсолютно інфантильним рівнем того, що зараз відбувається в великій політиці. <laughs> Просто, знаєш, я прочитав одно, я, здається, підписаний з усіх трампістів всього там, здається, на двох людей. І один із них, причому абсолютно нормальна у всіх відношеннях людина, крім питання Трампа. І от один письменник, сценарист, колишній біглий давно вже, спочатку Ізраїля, потім з Росії, а потім в Сполучені Штати, там він давно живе, ну справді розумна, талановита, судячи з усього, людина. І, і коли Зеленський полетів в Сполучені Штати, а, а і з ним полетіли, або за ним зразу ж полетіли європейці, і, і цей з такою погордою пише про те, що дивіться, тут ще хтось каже, що Трамп, мовляв, не такий, а хто би ще? До кого би ще?
Зібрав.
Я думаю, чоловіче, що ж ти кажеш?
Це ж лікарі, це ж лікарі, лікарі, да?
Вони летять, щоб не дати цьому інфанту наробити яких таких дурниць, що потім світ буде розхльобуватися з цим невідомо скільки часу.
Санітари літають.
Тобто це найбільше могло би, мало би тебе вразити, і ти мав би тут подумати, до чого ми дійшли. Сполучені Штати, великі, прекрасні, захисник демократії світової, переродилися в якийсь, ну, просто якийсь заповідник дегенератів. От. А ні, вони шукають. І, знаєш, оці, я кажу, саме оці такі нормальні, порядні, розумні люди, от як вони чухають правою рукою ліве вухо, на які вони йдуть е, ізощрення російської для того, щоб якимось чином виправити ту всю дурню, що ця, ця людина верзе.
І так мені це сумно. Ми сміємося, <laughs> але це ж трагічно.
І, і, і причому він настирливо притримується своїх там позицій. Він сказав, що от я ціни на ліки в Америці я знижу, знищу, зни, буду зниж, знижувати на сто відсотків, потім на тисячу відсотків.
Абсолютно вірно.
Йому кажуть, чоловіче, як можна? На сто відсотків можна знизити. Як складається в тебе в голові на тисячу? А він каже, ні, я не на тисячу, я на тисячу п'ятсот знижу. <laughs> Це, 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 це як? Це будуть доплачувати тим, хто будуть купувати ліки в аптеках, їм будуть в десять разів, в п'ятнадцять разів більше платити, платити, ніж вони коштують.
Знаєш, Трамп в цьому відношенні дуже нагадує мені відоме прислів'я: хто тупіший за людину, котра не прочитала жодної книги. Та, яка прочитала одну.
Одну. Ну так, це ж є клас, класичне визначення, що є все, все, все людство ділиться на три категорії.
Так, це ж точно.
Люди, які не читають книжки, люди, які читають книжки, люди, які читають одну книжку, <laughs> одну книжку, да, через це, це є екстремізм релігійний через це, да, поширюється, да.
Так, так. Це, це жах. Так, так. Ну, але тут просто люди, люди нічого не розуміють. Прочитав одну книжку, вирішив, що там вже сконцентрована вся мудрість світу. Він починає, виходячи з цього, вибудовувати, як кажу, світову політику. От і маємо, маємо те, що маємо. Так що так, є за щось нас покарали. <laughs> Може, за те, що ми одну книжку не читаємо, а читаємо різні.
Ну,
<laughs> І тому за це нас покарали.
але цікаве, цікаве спостереження, що вчора він сказав, що Зеленський не такий вже й безгрішний, да? А, а потім, а потім сказав, що треба вводити санкції проти деякого.
Угу.
І почали люди згадувати оці інсайти, які були ще два місяці, три місяці тому, що там складені, ну, зокрема, і е, депутати Верховної Ради про це казали, що був, було два списки, один з найближчого кола Зеленського, там щось сімнадцять чи, чи там двадцять чоловік, і загальний список всіх, про кого йдеться в цих доповідях про цих транзакцій, брудні транзакції, вкрадених грошей, які перераховували на криптогаманці, і там взагалі щось під триста чоловік. Тобто виникає така підозра, що все ж таки ці якось пов'язані ці дві теми, да, в нього в голові. Щось там перемкнуло в нього, що можна зараз викручувати руки Зеленському тим, що все ж таки почати розголошувати ці відомості. Ну і тут дійсно там сьогодні виникла там подія, навіть новина, не знаю, чув ти ще ні, що там вже за нашим знайомим з тобою Міндічем вже полює сербська мафія, що в нього там така кількість, критична маса секретів в нього, да, що тут такі всі за його долю зараз сперечаються най, найпотужніші і найнебезпечніші сили. Бачиш, як Тимурка піднявся <laughs> в рейтингах.
Бач, ми зараз з тобою стикаємося з такою е, е, типовою ситуацією, коли будь-які серйозні гріхи, в тому числі корупційні гріхи е, е, керівника країни, стають абсолютно потужним інструментом впливу на нього, навіть, ну, в питаннях, які можуть бути абсолютно доленосними для країни. Тобто ми сьогодні, в принципі, ну, я особисто, е, е, зважуючи його позицію на цих переговорах от останнім часом, я вже, я вже не хочу згадувати про Стамбул, от, я хочу говорити про те, що є станом на сьогодні, і я е, вважаю, що його позиція принципово є правильною, єдино можливою, є стартовою, хоча в нього, дякуючи Трампу, майже немає простору для маневру. Майже немає. Тобто Трамп вже використав все, що він міг віддати москалям, тобто поступки в питанні НАТО, скажімо, і поступки в питанні е, значить, лінії розмежування, тобто прийняття певних територій як окупованих. Ці дві абсолютно генеральні, абсолютно великі суттєві поступки Трамп уже здав до того, як почали, почалися переговори. Це дуже кепсько. Але в всьому решта, позиція Зеленського мені сьогодні видається, ну, цілком нормальною. От. Але Трамп бачить, що позиції сторін дуже далекі, а він дуже хоче медальку собі повісити на, на груди. І він починає думати, як йому тиснути на Зеленського, щоб той вже почав здавати такі речі. Трамп, оскільки він тупий і погано розуміється на політиці, він не розуміє, що є речі, які Зеленський може підписати все, що завгодно. Ратифіковано воно не буде, Верховна Рада на це не піде, вони просто не, не з'являться, умовно кажучи, на, на засідання, в країні почнуться дуже якісь неприємні процеси і так далі. Зеленський не може піти навіть під тиском серйозним, він не може піти на те, щоб це підписати, з тієї простої причини, що є речі, які народ український не сприйме. От і все. І не піде на це. Але я кажу ще раз, Трамп починає бавитися, і він починає робити зараз саме те, за, заради того, щоб відвернути це, керівники європейських держав і полетіли великим колективом Сполучені Штати. Тому що це те, що мало статися там. Мав туди приїхати Зеленський, йому мали поставити ультиматум, він мав його не прийняти, був би вибух і, і так далі. І от щоб цього не сталося, вони поїхали. І на той момент вони ситуацію стримали. Зараз Трамп починає, е, е, значить, все ж таки потихеньку добиратися до цієї гидоти, тому що, ну інакше, ну дивися, ну це просто треба бути зовсім хворим. Е, чому це, де ти бачиш, по якій заяві Зеленського, що він не готовий з Путіним про щось домовлятися? Та він кожен день підкреслює, я готовий зустрітися будь-коли, будь-де і так далі. Ну, крім Москви, звичайно. От. І так він готовий зустрічатися, він хоче зустрічатися. Ясно ж, це ні до чого не призведе, але він робить те, що він має робити. Тобто він має показувати Трампу абсолютну готовність обговорювати е, е, всі питання, щоб е, все ж таки добитися для Трампа е, Нобелівської премії. От. А е, е, за, за що, за які ти його слова зараз, зараз вхопився для того, щоб сказати, що Зеленський теж виявляє якусь непоступливість. Де? Хоч одне слово. От після, після ситуації в, в овальному кабінеті в, в, в кінці лютого, от після того, хоч одне слово він такого роду сказав, та не було цього. Це брехня. Це просто брехня. Ну ми з тобою слідкуємо, правда, кожен день за тим, що він каже. Він більше дурниць не казав і не робив. Тому чому це раптом, з якої, з якої причини е, можна його звинувачувати, бачити в якомусь якійсь непоступливості? Він абсолютно поступливий. І немало того, він повторює те, що ти сказав, що оці пункти треба буде здати, і він їх здає. А що ще ти хочеш? Що він міняв всю територію? Тобто Путін, воюючи стільки років, не зміг цю, ці міста взяти, а зараз тим паче не може їх взяти. А ти хочеш, щоб ми їх віддали? За що? За ніщо. Це, напевно, я, я кажу, я весь час повторюю, що для мене найстрашніше було, якби він запропонував, наприклад, повернути там Запоріжжя, ну, Запорізьку область, або Запорізьку там і, і там Херсонську, там, не знаю. І він сказав би, міняємося от так. Оце була би трагедія. Тому що як вийти тут із ситуації, не порушивши Конституцію, не порушивши закон. Та й морально, чому це е, за цих, е, значить, ми, е, цих ми віддаємо, а цих ми забираємо. Виходить, що є люди, які для нас, як для великої України, умовно кажучи, е, більш важливі, а ці люди менш важливі. І так. Оце була би трагедія, що так, готовий Путін підписати мир, і ми хочемо миру, але от треба зробити, треба йому віддати щось за щось. Але він нам дуже полегшив питання. Він нічого не віддає. Він не віддає просто нічого. От, от просто ви мені віддайте, і тоді, можливо, я вас не буду більше атакувати. Ну, люди добрі, це ж, це ж просто хворобливо.
Але з іншого боку, розуміючи, що таке саме непереборне, непереборна перешкода у Путіна в статтях Конституції, в які вписані ці, ці регіони, тому про яку там мирну угоду може йти мова, <laughs> коли це абсолютно не узгоджуються ці положення двох конституцій двох, двох країн. Тому може йти мова лише про зупин...
Путін може міняти свою конституцію так, як він захоче.
Ну,
Йому боятися не, не багато що є і так далі. Він, якщо захоче, він змінить.
ні.
От це я вірю.
Ні, я думаю, що він, оскільки він вписав своє ім'я в історію там Великої Російської імперії, тим, що він повернув всі регіони Новоросії, то я не думаю, що він визнає. І колись, колись Ні, правильно, правильно, но в Конституції ж вони вписані, щоб він від цього відмовився, я, чесно кажучи,
Він не всі повернув, він повернув тільки частинку і так далі. Так що, а зате він, зате він отримав повний Донбас плюс Крим, і це, в принципі, ну, непоганий результат. Якщо, ну, кривити душею, ми розуміємо, що насправді результат це ніякий. Тобто, крім Криму, все решта він отримує абсолютно зруйноване, жахливе і так далі. І, і до, до речі, і депопуля...
популяризм.
депопулізоване, тому що люди звідти виїхали і так далі. Так що, <laughs> до речі, у мене тиждень тому, ну, ти знаєш, у мене територія велика, і там, як би, Як, ніби і будівлі є різні, значить, в мене одні біженці поселилися, а зараз ще одна людина приїхала.
Ну,
Я забув, як називається це, це селище, де вона жила, але вона дуже довго чекала, і на другий день, як вона виїхала, розбомбили їхнє селище. От, так що, так.
Я пам'ятаю, в минулому якраз м- серпні ми відвідував дітей, які були в Закарпатті, останній там день зміни, дискотека, і дівчинка підходить, що маленька в нас в мене на руках такий Бася, цуцик такий, вона, ой, я хочу його там попестити, і так посміхається, усміхається, і раптом змінюється усмішка на сльози, починає плакати. Я, що трапилося? А ось це останній там танець, а завтра о дев'ятій годині в нас потяг на Покровськ, повертаємось до Покровська. Ну, я розумію, що всі ці діти вже сьогодні <clears throat> є, стали знов таки або іммігрантами, біженцями, або переміщеними особами. В мене от вийшов якраз сьогодні на моєму каналі такий, я вважаю, досить якісний випуск моєї програми «Саундчек», де я якраз розповідаю про те, що це страшна наша вина перед нашими дітьми, перед онуками, що ми не змогли захистити їхнє щасливе, безтурботне майбутнє. І це найбільший взагалі <clears throat> біль для мене. Це маємо визнати, що ми тут не були, можливо, настільки промовисті і активні для того, щоб якось вплинути на суспільство.